Привіт, мій зраднику останній. Я так надовго застрягла в чеканні і думала, без тебе зовсім я не зможу. Привіт, тепер знайомий, просто перехожий. Я думала колись, що ти моє кохання, таке палке. Я думала, що то Бог бажання, і запах твій роками був п'янким, і поцілунок жив в мені терпким. Ти знаєш, стерся з пам'яті твій запах, і поцілунку мить згоріла, наче спалах. Забула голос твій, що так чекала в телефоні, і ти не знатимеш, наскільки сльози є солоні. Привіт. Ти як? Бажаю тобі щастя. Повір, це від душі, але вже без пристрасті. Я дякую тобі, що колись просто був, що цілував. Я дякую, що ти мене забув. Ти знаєш, а я навчилася любити. Не як колись. Тобі, напевно, важко уявити, бо я до себе почуття свої змінила. Себе я поважати стала й полюбила. Привіт, мій зраднику останній. Як добре, що не лишилась я в чеканні.